Несвіжа риба та м'ясо, а також в'ялені овочі, гриби і консерви. В усіх цих продуктах можуть міститися збудники ботулізму. Щорічно недуга вражає десятки українців. Лише в травні до медиків звернулися 16 людей. На Прикарпатті ситуація поки стабільна. А як вберегтися від небезпечного захворювання, наша Ольга Бабенко розкаже.
Інфікування ботулізмом зазвичай відбувається через споживання неякісних консервацій або несвіжої риби та м'яса.
Спори клостридії знаходяться в середовищі і можуть попадати на харчові продукти, де в подальшому розвивається в анаеробних умовах, тобто в відсутності кисню або в низькій його концентрації, розвивається ботулінотоксин, який і, власне, викликає дане захворювання.
Від 8 годин до 10 днів. Саме стільки часу минає від моменту зараження до перших проявів недуги. Відтак необхідно відразу звертатися до лікаря.
Основними такими симптомами, на які пацієнти вже можуть звернути увагу, вони звертаються із тим, що йде порушення зору. Тобто на спочатку йде, вони не бачать чіткість, не можуть читати близький текст, в подальшому розвивається туман перед очима. Також пацієнти скаржаться на виражену загальну слабкість, слабкість у м'язах, м'язева слабкість, виражена сухість в роті.
Медикиня каже, розпізнати заражені харчові продукти за зовнішніми ознаками практично неможливо.
Ніяких видимих змін немає, тому пацієнти не можуть запідозрити щось. Хоча ми теж на це звертаємо увагу, якщо ми побачили якусь зміну з боку банки, чи бомбажна вона, чи якісь підтікання, чи привідкрита, рекомендуємо не використовувати в їжу дані харчові продукти.
А відтак перед вживанням консервацію радять ретельно оглянути та прокип'ятити, аби знизити ризик зараження ботулотоксином.